Станом на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік Японська імперія була найбільш могутньою державою в Східній Азії. Завдяки передовому досвіду західних держав країна змогла досягнути доволі високого рівня економічного розвитку, сформувала боєздатну армію за німецьким зразком, а використовуючи англійські технології, спромоглася побудувати могутній флот. Японська економіка для стабільного функціонування потребувала нових завоювань, що притаманно для усіх імперій. Тому в Токіо загострення відносин між європейськими державами розглядали як можливість розширити свою сферу впливу в Азії. Вступ Японії в війну на боці Антанти був зумовлений існуванням Англо-Японського союзу, а також сухим прагматизмом, адже центральні держави мали менші військові сили в регіоні. Проте в Британії остерігались, що японська експансія буде суперечити інтересам інших великих держав, тому Лондон, намагаючись зберегти японський нейтралітет, заявив Токіо, що потребуватиме допомоги лише у випадку нападу на британську колонію в Азії. Проте прем'єр-міністр Окума Сігенобу заявив, що Японія має скористатися шансом тисячоліття та захистити свої права та інтереси в Азії. п'ятнадцятого серпня Японія оголосила Німеччині ультиматум, вимагаючи вивести німецькі війська з Азії, а також передати їй усі німецькі колоніальні володіння. Не отримавши відповіді, Японія двадцять третього серпня оголосила Німеччині війну. Ключовою ціллю для Японії стала єдина німецька колонія в Китаї Цяйчжоу в провінції Шаньдун з центром у місті Циндао. Японці бажали перетворити колонію на плацдарм для подальшого просування в Китаї, адже вона мала вигідне географічне положення, розвинуту залізничну та портову інфраструктуру. З початком війни німці вивели більшу частину кораблів з регіону, побоюючись зіткнення з переважаючим британським флотом. З огляду на розстановку сил, колонія не мала військової цінності, тому головною метою утримання Циндао була підтримка німецького престижу. Вільгельм другий вважав програш азіатській країні принизливим і заявив, що швидше здасть Берлін росіянам, ніж Циндао японцям. Командувач Циндао Альфред Мейєр-Вальдек готувався до оборони, сподіваючись на швидку перемогу Німеччини в Європі. Великобританія бажала обмежитись блокадою порту, однак Японія була налаштована на його захоплення. Битва за Циндао розпочалася двадцять четвертого серпня. Тактика японців значно відрізнялася від тої, яку вони використовували в російсько-японській війні. Японська армія мала тотальну чисельну перевагу – двадцять чотири тисячі з половиною осіб проти трьох тисяч шістсот німців. Японці приділили велику увагу логістиці та вогневій перевазі. Застосовувались також військові інновації. Саме японці вперше в історії використали палубну авіацію для розвідки та бомбардування противника.
Командувачем японців був призначений генерал-лейтенант Міцуо Каміо. Щоб уникнути важких боїв при висадці, японці десантувались на північній стороні півострова Шаньдун, де німецьких сил практично не було, і вже звідти йшли до Циндао. Наземна оборона німців складалася з трьох оборонних ліній, які будувалися навколо основних височин місцевого рельєфу. Японці розпочали висадку другого вересня. Просування ускладнювали погодні умови та відсутність доріг. Не зустрівши спротиву, японці просунулися до першої лінії оборони і тринадцятого вересня вийшли до Шандунської залізниці. вісімнадцятого вересня японці провели додаткову висадку на схід від Циндао. Наступного дня обидві армії з'єдналися і прорвали першу лінію оборони. Каміо, знаючи про малу чисельність німців, почав швидко просуватися вперед. Його дані базувалися на шпигунстві, адже японці активно вербували місцевих китайців, а також самі часто маскувалися під місцевих. Також китайські чиновники співпрацювали з японцями, надіючись, що вони повернуть Циндао Китаю. Після падіння першої лінії німці вирішили контратакувати і в результаті розгромили один японський форпост, але зупинити просування не змогли. двадцять шостого вересня Каміо розпочав наступ на другу лінію оборони, але німецькі кораблі «Кайзер Франц Йосиф», «Ягуар» і С дев'яносто знищили японський правий фланг. Наступ японців був врятований британським флотом, який наніс значні ушкодження згаданим німецьким кораблям. Німці розмістили в надійному тилу форт з артилерійським розрахунком, однак вночі двадцять восьмого вересня японський загін підійшов до застави. Німці зустріли його шквальним вогнем, однак японці змогли захопити командувача застави в полон і змусили оборонців здатися та відступити до третьої лінії. Перед штурмом Циндао Каміо розгорнув детальну логістичну роботу. Німці намагались зірвати підготовку за допомогою артилерії, що не мало ефекту. другого жовтня німці востаннє провели контрнаступ, однак невдало. Проте п'ятнадцятого жовтня С дев'яносто успішно торпедував японський крейсер Такачихо, де двісті п'ятдесят три члени екіпажу загинуло, що було найбільшою втратою японців у війні. тридцять першого жовтня японці розпочали масове артилерійське бомбардування міста. До п'ятого листопада у німців закінчилися боєприпаси. сьомого листопада японсько-британські війська після важких боїв остаточно захопили Циндао. Втрати німців становили двісті осіб вбитими, понад п'ятсот пораненими і понад трьох тисяч осіб полоненими. Втрати японців – сімсот тридцять три особи вбитими і понад одна тисяча двісті пораненими.
Ще до падіння Циндао японці розпочали захоплення решти німецьких колоній. двадцять дев'ятого вересня віце-адмірал Ямая Танін захопив атол Джалуїт. дванадцятого жовтня ескадра Ямаї захопила частину східних Каролінських островів, а також острови Палаус і Яп. Японська експансія завершилася чотирнадцятого жовтня з окупацією архіпелагу Сайпан. І оскільки німецькі кораблі покинули острови на початку війни, окупація була мирною. Ані корінні жителі, ані самі німці не чинили опору. На відміну від Циндао, захоплення цих островів було швидкою кампанією, фактично без втрат. Однак експансія японців суперечила інтересам її союзників в регіоні – Австралії та Нової Зеландії, які також бажали заволодіти німецькими колоніями. Новозеландські війська захопили німецьке Самоа, а Австралія окупувала німецьку Нову Гвінею. І хоча у військовому плані японцям вдалося досягти своїх цілей, в дипломатичній площині були суттєві прорахунки. Японський ультиматум Китаю від вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року був негативно сприйнятий західними державами. Стало помітним розходження геополітичних інтересів між Японією та європейськими країнами. Однак союзники визнавали військову міць японців і продовжували користуватись японською військовою допомогою. Японський флот був залучений до патрулювання усієї акваторії Південно-Східної Азії. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в Сінгапурі за підтримки японських військ було придушено повстання сипаїв. Коли військові дії в Європі перейшли в стадію затяжної війни, Антанта почала тиснути на Японію, аби вона надіслала сухопутні війська. Уряд Токіо категорично відмовився, але окремі японські добровольці вирушали на війну в Європу. На прохання Британії в грудні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Японія направила два крейсера до Кейптауна та чотири есмінці до Середземного моря. сімнадцять японських кораблів виконували функцію супроводу військових транспортів поблизу Європи. одинадцятого червня в Середземному морі міноносець Сакакі був торпедований австро-угорським підводним човном, у результаті чого загинули п'ятдесят дев'ять членів екіпажу. У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року японці розширили зону патрулювання флоту до мису Доброї Надії та східних берегів Австралії і Нової Зеландії. Останньою військовою операцією Японії у Першій світовій війні стала висадка десанту в Росії після більшовицького перевороту з метою підтримки одного з лідерів Білого руху Олександра Колчака. З квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого японські війська почали висаджуватися у Владивостоку та поступово брати під свій контроль Приамор'я, Приамур'я та Забайкалля. У рамках Сибірської інтервенції Токіо відправив понад сімдесят тисяч солдатів, частина яких залишалася в Росії до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Військові операції Японії в Першій світовій війні відіграли важливу роль на Тихоокеанському театрі бойових дій.
Японці поєднували обережну тактику в дипломатичній площині зі швидкими та рішучими діями на полі бою, що, однак, не завжди призводило до успіху. І хоча Японія згідно рішень Паризької мирної конференції змогла суттєво розширити свою сферу впливу, проте затвердити свої військові позиції на Вашингтонській конференції не вдалося. Геополітичні та економічні розбіжності із західними державами продовжували існувати, особливо в контексті китайського питання. Результати війни були сприйняті в Токіо як показник високої ефективності мілітаристської державної доктрини, тому в країні вранішнього сонця військові засоби залишатимуться ключовим інструментом захисту міжнародних інтересів аж до завершення Другої світової війни.